У мене не кіт, а золото. Будуть стояти отак от вазончики, неважливо, з землею. Бачите, і він ніколи в житті нічого не перевернув. Нічого, жодну рослинку, жодну землю не виковиряв. Просто не кіт, а золото, да, Бонечка? Да? Тільки з вікна можеш споглядати на вулицю, да? А вийти не можна.
Что, пойдем, будешь керувати процессом? Надо, наверное, лопату взять эту совковую.
Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 12 грудня 2024 року і надійшло питання пояснити і показати, як я зберігаю свої черенки гейхер, які я черенкувала в кінці серпня, весь вересень і до середини жовтня можна це робити. Друзі, якщо у вас є теплиця, то найкращий час, найкраще місце зберігання таких рослин – це, звичайно, теплиця. А якщо у вас, як і у мене, її немає, то можна знайти різні способи зберігання таких рослин. Припустимо, ще 3 роки назад мені чоловік збив ось такий короб. Бачите, ми його оббили целофаном. Ось так рослинки тут зберігаються. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб рослини взиму пішли у вологому стані. Друзі, припустимо, коли йде такий, знаєте, пухкий легкий сніжок, я можу ось так от відгорнути ось цю кришу верхню і присипати свої гейхерки легесеньким пухким сніжком. Бачите, на дворі лежить сніжок. Ви бачили, що ми сюди переносили гейхери всі в снігу, але він уже тут розтанув, вони доволі вологі. Бачите? І прекрасно тут себе почувають. Ось так от верхня закривається, верхня кришечка, і все, їм там затишно. Ось. Друзі, у кого є дуги, да, то, звичайно, можна зробити таку споруду з дугами, накриваєте тільки не агроволокном, а целофаном, щоб Там їм було затишніше і не було ізлишка вологи. Да? Припустимо, гейхери, які у мене більш дорослі, вони зберігаються ось так от під відкритим небом у мене, під снігом, нічого я з ними не роблю, не накриваю. Ось так вони будуть у мене зберігатися. До речі, так само зберігаються і череночки волотистих гортензій. Якщо, друзі, ваші гейхерки живуть в ґрунті, і це якийсь дорогий сорт або сорт, який не дуже гарно переживає зиму, то ви можете накрити ось так от його 5-літровою баклажкою. Низ обрізаєте і кришечку я ніколи не закриваю. І ось, друзі, гейхера червона блискавка, в кого вона є, всі знають, що вона досить плохо зимує. Особливо, коли це малесенька рослинка. Так от, друзі, позаминулої весни вона у мене практично вся змерзла була, да? І я накрила її бутилкою. Під цією бутилкою виросла була така <laughs> одна малесенька, тонесенька бруньочка розпустилася, пішли малесенькі листочки, і ця гейхера була у мене накрита всю зиму, друзі, всю весну і півліта. І ось вона стала такою красунею, тут уже такі гарні-гарні поділки. Буду весною її ділити. Друзі, що я замітила, що для гейхер не так страшна зима, як страшні повторні весняні заморозки. Що з нею відбувається? А відбувається те, що гейхера – це вічно зелена рослина. Листя своє вона не скидає, обрізати ні в якому разі листочки не можна. Так от, коли у нас в кінці лютого зазвичай іде потепління, таке досить суттєве, виглядає сонечко, і гейхери одразу це відчувають. В гейхери прокидаються бруньочки, отут в пазухах листочків, і починається їх ріст. І ми дивимося, любуємося і кажемо: Боже, як красиво, як добре наші гейхери перезимували. Але після цього потепління обов'язково наступає похолодання. Друзі, і похолодання таке суттєве до мінус 10 градусів. І якраз цей час і є найгіршим моментом для наших рослин, тому що верхня частина у нас вже вегетує, а нижня частина, тобто корінці, вони знаходяться ще в замерзшій землі і зовсім-зовсім не працюють. І якраз в цей час і гине наша гейхера. Тому, якщо ви бачите, що вашій рослині плохо, обов'язково її накрити, прикрити ящиком, якимось горшком, щоб саме цей момент весняне похолодання, весняні приморозки, ваша гейхера була накрита. Ще цей короб обов'язково має бути збудований по типу односкатної криші з нахилом. Бачите, це робиться для того, щоб зручніше було щищати сніг і щоб не скаплювалась там земля, ой, вода. Але все одно, бачите, хоч ми і зробили такі ось планочки, підтримуючи цю клійонку верхню, але все одно от Вона просідає і ось тут може накопичитися сніжок або волога, але все ж таки так зручніше забирати і сніг, і основна маса води, коли йдуть дощі, вона все ж таки самотьоком стікає. Надіюсь, що я пояснила все доступно, ви все зрозуміли. Ось, бажаю всім гарного дня. До побачення. Лягли трошки перепочити, і знову я не одна. Я і він. Бачите? Тут мав би лежати чоловік, але лежить кіт. Що поробиш, якщо таке, друзі, життя, війна в країні. Ти моя нагла морда. Ти моя нагла балдежна морда. Да? Моя мордашка. Ти моя мордашка, ти моя мордашка.